Доброго дня, шановні друзі, шановні аграрії. Звати мене Олександр Вікторович Мазур. Я являюся головним агрономом СТОВ імені Богдана Хмельницького, яке розміщене на теренах Вінницької області, Гайсинський район, село Четвертинівка. Наше господарство невелике, обробляє площу близько 3000 гектарів землі, сіють культури, які дозволяють нам триматися на плаву економіки. Це соняшник, ріпак, кукурудза, пшениця. Ми стараємося дотримуватись сівозміни і отримуємо цілком хороші врожаї. У минулому році були у нас закладені досліди з компанією Summit-Agro по багатьох продуктах їхніх, і в тому числі був їхній продукт як біологічний, як Біфлай. На соняшник, на яким ми вирощували ділянку гібридизації з іншою компанією. Результатами ми самі були здивовані і раді, і можу порадувати вас, так як це дійсно препарат, який важливий, який вартий вашої уваги, і я вважаю, що його варто використовувати на усіх площах, таких як соняшник і та сама гречка, і той самий ріпак. Особливо на соняшнику. Чому ми використали цей препарат? Так як нам дуже було важливе виповненість кошика і запилення, так як це була ділянка гібридизації по соняшникові. Використовували ми його у нормі 1 літра на гектар з виливом 200 літрів. У нас працював самоходний оприскувач, старалися використовувати у ранню або вечірню пору доби, що дуже було замітно по навіть польоту бджіл. Після того, як використали препарат, ми спостерігали навіть, коли бджоли летіли за оприскувачем на територію, де він знаходився, тобто на тракторну бригаду. Через годину після використання препарату було помітно дуже великий льот бджоли. Бджоли зліталися з усього села, і це навіть було замічено пасічниками. Вони звертали увагу, вони телефонували і казали, що це було внесено, чи це буде, наскільки це буде ефективно і для них, і для нас. Взагалі вони були задоволені. Взагалі. І ми, коли пройшов цей період запилення, підійшов момент збору, замітили виповненість кошика, так як це були несприятливі погодні умови, була посуха, але кошик виповнений був на 95%.
Генетика соняшника, зі слів компанії, була 99%, що це теж важливо для тієї компанії, з якою ми вирощували. Врожайність була на 30% більша порівняно із тим соняшником, де ми не обробляли. І на наступний рік ми плануємо увесь соняшник обробляти біологічним препаратом. Він дійсно важливий і економічно вигодний для того, щоб його використовувати на посівах, особливо соняшника. Дякую за увагу.